Всім привіт! У нас сьогодні три вкрай важливих новини. Перша з них стосується історії з масовою міграцією українців з однієї соцмережі в іншу. У зв'язку з цим хочеться розповісти вам, що окрім спільноти у ВКонтакті, у нас ще є спільнота в Фейсбуці. Більше того, ми навіть наважились, і у нас є аккаунт в Інстаграмі. В кожному, в кожній з цих соцмереж ми ведемо активну діяльність, намагаємося якомога частіше туди дописувати, постить фоточки, словом інформувати вас про те, що відбувається в нашому житті і взагалі в житті інших цікавих людей. І, звичайно, що саме звідти ви можете дізнатися, як скоро вийде новий випуск, що там буде, чи можна взяти участь, відповідно, в тих таки нових випусках. Коротше, підписуйтесь, буде цікаво. Фейсбук, Інстаграмчик, ми там є. Друга новина стосується того, що вже завтра вийде найнудніший випуск «Трясця в історії». Там ми поговоримо про правила дорожнього руху. У всякому разі, я дуже постараюся, щоб завтра він викотився. Але найголовніша третя новина на сьогодні – це те, що сьогодні у Кості Капітоненка день народження. Думаю, багатьох з вас цікавить, скільки ж років Кості. Утім, на цей рахунок думки вчених розходяться. Одні з них вважають, що Костя знімав на відео ще народження Христа. Інші стверджують, що бачили, як Костя Капітоненко минулого року знімав момент народження самого Кості Капітоненка. Хто з них правий, точно я не знаю. Мені відомо достеменно тільки одне. Сьогодні Костя летить до себе додому для святкування дня народження. Тому помахаємо йому рукою і будемо сподіватися, що колись він повернеться. Летить додому в сузір'я Альдебаран. Це просто якийсь жестяк. Я чесно вам скажу, я два квартали в Черкасах, блін, в, в селі під назвою Черкаси. Їду вже просто, я не знаю скільки, хвилин п'ятнадцять. В мене просто великі торби, і через це я не зміг їхати на велику, але я все одно зараз навіть з цими торбами, зараз поставлю її вдома. Хай вона стоїть, а сам сіду на льосик і буду нормально собі валить на нормальній швидкості, з вітром в пику, не буду нюхати оцей вихлоп вонючий, паскудний. Це просто жестяк. Якщо ви один із того, ось із, із тих мільйонів людей, які зараз в цей момент стоять в пробці, подумайте про те, що я вам кажу, що якщо вам на роботу їздити і по роботі не десятки кілометрів, що, звичайно, не так зручно і комфортно на велосипеді, а невеликі дистанції, якого хера ми маринуємо один одного в оцих всіх пробках? Даруйте на слові. Ну, серйозно.
Digging smiles and digging everyone, waiting for betrayals from you. Seldom I don't want to cut you down. Well, I don't want anything from you. I'm losing in every thought, grabbing in every